Добрий вечір, добрі люди! Раді всіх вітати! Ми будемо все робити, щоб розвеселяти вас на нашому святі.
Отже, сьогодні ми з вами поглянемо на минуле, щоб відчути красу і поезію давніх звичаїв та обрядів. Побуваємо на одному з красивих свят української молоді.
Сьогодні ми зібралися на великі Андріївські вечорниці.
Чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Уже скоро й звечоріє, і дівчата скоро прийдуть, а у мене ще стільки роботи.
Господині, що веселі вечорниці в нашій Україні.
Добрий вечір, господиня, славна молодиця. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці.
Добрий вечір, добрий вечір, дівчатонька. Проходьте, сідайте. Я на вас усіх чекала, калачів понапікала, калита на почесному місці. Поворожим, поспіваєм, добру долю загадаєм. Все, ставлю у піч вареники та й будемо продовжувати. Гості йдуть, заходьте, хлопці.
Дівчата, на що ви порож?
А ну ж.
А мені на Київ показує.
О, далеченько.
А мі, а мені здається, на Париж.
Ого!
Ну, а мій на...
<laughs> Паризька красуня.
Ну, а мій на Харків, там де своя долиця.
Отак, запам'ятовуйте, дівчата, звід, звідти й старостів чекайте.
А мені чогось за хати носком повернув.
Хочете ще ім'я судженого дізнатися?
Так!
Так!
Ну, то дізнаємось колись. В українських селах дівчата виходили на перехрестя і запитували першого зустрічного чоловіка: дядьку, дядьку, як вас звати?
Дядьку, як вас звати? Мого Петро. Дядьку, дядьку, як вас звати? А мого Стеськом.
Дядьку, дядьку, як вас звати? А, а мого Остапом.
У нас є різні предмети. А хто який собі витягне, то й будемо здогадуватися, хто буде ваш майбутній чоловік за професією.
А мені ножиці.
О, кравець буде якийсь у нас. Так.
А мені книжка.
А тобі книжка, ну в тебе буде учитель або вчений.
Заходьте, сідайте.
Сидить вечорниць, темненької ночі, сидить кошка над водою, виручила очі.
Там Вечорниць, ночі свободою, сидить сова на воротях, крутить головою.
Дівчата і хлопці, а може ви ще й жартівливі пісні вмієте співати?
Грицю до роботи, Гриця мені чоботи, Грицю, Грицю до теля, Гриця ніженькі поля.
Ви ще й через рогачі танцювати вмієте? Поправлю, поправлю.
Міша, підтримує.
Підтримуйте.
Підтримуємо.
Все, наступила, наступила.
Дівчата її випікали, по долі сучних своїх гадали. А чи спритні та дотепні наші хлопці? Це ми все перевіримо під час кусання калити. Добрий день, пане Калитинський.
Доброго вечора, пане Косопицький, а куди се ви їдете?
Калиту кусати.
А я буду по нармисі писати.
А я вкушу.
А ну спробуй.
Так. А, візьми його. А що є? Кусав я.
А куди се ви їдете?
Калиту кусати.
Що везете?
А що весете?
Оце везу я міх.
А що в міху?
Сміх.
То давайте засміємо.
Немає що реготати, коли калиту хочеш кусати.
Ну, кусай.
Дівчата йдуть калиту цілі.
А може, хай самі беруть.
Хай самі беруть.
Беріть саменькі.
Полінка.
Ну що, смачна? А де дякую? А ми старалися як. Пригощай.
Радісно на серці, повно на столі, і вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Гей!